Вітаю всіх, хто приєднався до нас. Сьогодні ми будемо розпочинати другий розділ медичної паразитології, а саме гельмінтологію. І ознайомимося сьогодні з таким представником, як опісторх, або його ще називають котячий сисун. Чому ми починаємо з нього? Тому що він є достатньо небезпечним і може зустрічатися і в Україні. Отже, загальна характеристика гельмінтів, так, або паразитичних червів. Вони належать до нижчих червів надтипу, який називається сколицида. В організмі людини паразитують в основному представники двох типів гельмінтів. Це плоскі черви, Plathelminthes, і круглі черви, нематгельмінтес. Найчастіше у людини зустрічаються види гельмінтів, що належать до наступних класів. Це трематоди або сисуни, цестоди або стьожкові і нематоди або круглі черви. Отже, характеристика типу Plathelminthes. Тобто сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчати тих представників, які належать типу плоскі черви, Plathelminthes. Цей тип налічує близько семи тисяч трьохсот видів, серед них є вільноживучі, які живуть у морських та прісних водах, і паразитичні форми. Представники типу, представникам типу властиві такі риси. Ну, по-перше, це зародок розвивається вже з трьох зародкових листків екто, енто і мезодерми, це білатеральна симетрія тіла, тіло має овальне, листкоподібне, видовжене або стрічкоподібне, але обов'язково стиснене у спинно-черевному напрямку. Для них характерна і наявність шкірно-м'язового мішка, відсутність порожнини тіла, простір між органами заповнений пухкою сполучною тканиною, паренхімою, відсутність кровоносної системи і органів дихання. У вільноживучих форм газообмін здійснюється крізь поверхню тіла, а у паразитів дихання анаеробне завдяки розщепленню головним чином глікогену. Наявність таких систем організмів, як м'язова, травна, видільна, нервова, статева, поширений саме гермафродитизм, але є і винятки. Між іншим, з винятками нам теж прийдеться познайомитися. Тип плоскі черви поділяють на три класи – це сисуни, стьожкові і війчасті, вільноживучі. Нас же будуть, звичайно, цікавити саме представники сисунів і стьожкових червів.
Сьогодні ми більше уваги приділимо саме представникам класу трематоди, тому нам треба ознайомитися із загальною характеристикою цього класу. Трематоди мають плоске, непочленоване тіло листкоподібної або повздовжньої овальної форми, на якому знаходяться органи прикріплення, два мускулисті присоски. Ротовий присосок оточує ротовий отвір, черевний знаходиться на черевному боці тіла. Тіло вкрите шкірно-м'язовим мішком. Кутикула покрита епітелієм і часто має шпички. М'язові волокна розташовані у три шари. Це зовнішній кільцевий, середній діагональний і внутрішній повздовжній. Між органами розміщена губчаста паренхіма. Вона виконує функцію опорну і трофічну. Травна система складається з передньої і середньої кишок, диференційованих на м'язову глотку, короткий стравохід і кишечник, який закінчується сліпо. Останній має два парних стовбури, гіллястих або простих, і ще раз підкреслюю, що вони закінчуються сліпо, сліпо, тобто задньопрохідного отвору немає у плоских червів. Видільна система має протонефридіального типу. Нервова система складається з двох нервових вузлів, розташованих біля глотки і з'єднаних навкологлотковим кільцем. Під, від них відходять три пари нервових стовбурів, які з'єднані перетинками. Тип нервової системи так і називається гангліонарно-драбинчастий. Статева система складну має будову. Більшість трематод – гермафродити. Чоловічий статевий апарат включає два сім'яники овальної лопатоподібної або гіллястої форми, парні сім'япроводи, сім'явипорскувальний канал, що закінчується копулятивним органом цирусом. Жіноча статева система складається з яєчників з яйцепроводами і парних жовтівників. Всі ці структури сполучаються з порожниною оотипу. Жовточні клітини і речовина для формування яйця надходять в оотип із жовтівників. Трематоди біогельмінти. Вони проходять складний цикл розвитку з декількома личинковими стадіями і зміною хазяїв. Так і називають трематодний тип розвитку. Переходи від одного хазяїна до іншого відокремлені періодами вільного життя.
У зовнішнє середовище з організму остаточного хазяїна виділяються яйця. Відмінна риса яєць трематодного типу – це наявність кришечки на одному з полюсів. Із яйця у воді вивільнюється личинка, так званий мірацидій, що нагадує війчастих червів. Мірацидій активно плаває за допомогою війок, має світлочутливе вічко і апікальну залозу для проникнення в тіло проміжного хазяїна, молюска визначеного виду. Тобто перший хазяїн проміжний – це обов'язково молюск. Може бути єдиний, а може бути перший. У тілі молюска відбувається утворення мішкоподібної спороцисти, всередині якої внаслідок партеногенезу розвивається велика кількість редій першого, другого покоління, а згодом і церкаріїв. Тобто може потрапити до організму молюска один мірацидій, але вийде з молюска, ну, припустимо, сорок тисяч церкаріїв. Тобто який інтенсивний, інтенсивне розмноження і розвиток відбувається в тілі молюска. Церкарії активно залишають тіло хазяїна, плавають у воді за допомогою м'язового хвоста. У тих видів, які розвиваються з одним проміжним хазяїном, церкарії є інвазійними для остаточного хазяїна. Вони інцистуються у воді або на листках водяних рослин. Утворюють інвазійні для остаточного хазяїна так звані адолескарії. Під час розвитку з двома проміжними хазяями церкарії проникають у тіло іншого проміжного хазяїна, наприклад, риби, ракоподібні або мурахи, де вони перетворюються на метацеркарії. Остаточний хазяїн заражається, з'ївши другого проміжного хазяїна, зараженого вже метацеркаріями. Тобто, який складний життєвий цикл. Чому це так? І між іншим, якщо подивитися, де саме розвиваються в організмі остаточного хазяїна і в організмі молюска, у цього першого проміжного хазяїна, де саме в організмах цих, цих тварин або людини буде розвиватися цей паразит. Це печінка. Печінка. І ось це розділення, розділення негативного впливу паразита на е, різних хазяїв, це теж дуже, дуже важливо, тому що якщо весь негативний вплив він буде спрямований лише на одного хазяїна, то, звичайно, він може не витримати. Тому ось ця еволюція, еволюція цих трематод, вона якраз і йшла по шляху ось цього розділення негативного впливу паразита на хазяїна шляхом зміни цих хазяїв, тобто розподіл цього негативного впливу.
Причому саме такий життєвий цикл спричинив ще одне. Треба було не лише забезпечити інтенсивне розмноження паразита на кінцевій стадії його розвитку, але і розмноження паразита на личинкових стадіях, для того, щоб збільшити кількість цих паразитів і забезпечити, забезпечити потрапляння їх до чергового хазяїна. Це дуже і дуже важливо. І ось зараз ми переходимо до котячого сисуна. Котячий сисун має тіло ланцетоподібної форми і довжиною до одного сантиметра. У передній частині тіла є два присоска, в задній два великих сім'яника. Середня частина тіла заповнена маткою, яка в свою чергу заповнена великою кількістю яєць. Яйця мають жовтуватий або сіруватий колір, дуже дрібні, довжиною двадцять шість тридцять мікронів, овальні і злегка асиметричні. На одному полюсі є кришечка та потовщенням шкаралупи на протилежному кінці. Розвиток паразита відбувається, як ми вже сказали з вами, із зміною хазяїв. Хочу звернути вашу увагу на географічне поширення. Він, цей паразит, поширений по берегах великих річок. Найбільший в Україні природний осередок цієї хвороби, між іншим, знаходиться на Сумщині, де захворюваність складає двадцять два і три десятих на сто тисяч населення. В Україні в цілому це один тридцять два, але там ми бачимо двадцять два і три десятих, це дійсно достатньо таке значне, значне, значна захворюваність. Так? І, між іншим, захворюваність продовжує зростати. Існування стійкого осередку забезпечують, по-перше, велика кількість річок басейну Дніпра, знач-, друг-, по-друге, значна частка риби у харчуванні населення, і третє, висока інвазованість остаточних е, е, хазяїв, це котів тридцять два відсотки, проміжних хазяїв молюсків до п'ятнадцяти відсотків та додаткових хазяїв, це риби до вісімнадцяти відсотків. Кінцевим хазяїном опісторха може бути, ну, нас цікавить, звичайно, людина насамперед, але є і е, Кінцевим хазяїном можуть, верніше, слугувати, слугувати ссавці, які їдять рибу і мешкають у межах ареалу поширення, між іншим, молюска роду Бітінія. Це специфічний такий молюск, в організмі якого відбувається розвиток паразита. Опісторх паразитує в жовчних ходах печінки кінцевого хазяїна або в жовчному міхурі і підшлунковій залозі. Першим проміжним хазяїном, повторюю, є прісноводні зяброві черевоногі молюски роду Бітінія, в організмі яких при заковтуванні яєць гельмінта відбувається складний цикл розвитку личинок. Спершу мірацидій проникає, потім спороциста, далі покоління редій, що завершується виходом активної форми паразита, а це вже будуть церкарії. Весь цикл розвитку в організмі молюска займає два-три місяці, залежно від температури води. Зона поширення гельмінта чітко відповідає зоні проживання цих молюсків, які можуть жити на мулистому дні. Отже, другий проміжний хазяїн, або ще його називають додатковий хазяїн, це коропові риби. Церкарії, які залишають тіло молюска, активно проникають в організм коропових риб, інцистуючись в них у підшкірній клітковині та м'язах, а там перетворюються на наступну стадію, це метацеркарії. У тілі однієї риби можна знайти кілька тисяч метацеркаріїв, що зберігають життєдіяльність до двох років. І у цей час така риба являє реальну загрозу для здоров'я людини. Механізм зараження – оральний шлях, оральний шлях передачі харчовий. Зараження людини із ссавців відбувається при вживанні в їжу сирої, недостатньо термічно обробленої і слабо просоленої коропової риби, яка містить незна, незна, незаражені метацеркарії гельмінта. Патогенез в чому полягає? У шлунку, де є кисле середовище, зовнішня сполучна тканинна оболонка метацеркаріїв перетравлюється, але власна внутрішня оболонка личинки при цьому зберігається. У дванадцятипалій кишці личинка активно розриває тонку оболонку і по загальній жовчній і панкреатичній протоці протягом чотирьох-шести годин проникає у внутрішньопечінкові жовчні протоки, жовчний міхур і підшлункову залозу. Через три-чотири тижні, рідше пізніше, після зараження наступає статева зрілість паразитів і вони починають відкладати яйця. Ну ось тут ми можемо з вами на схемі побачити цей життєвий цикл. Ось Метацеркарії знаходяться у рибки, так? А от, і е, потрапляє, потрапляє е, з їжею, ці, ці метацеркарії потрапляють з їжею до травної системи е, остаточного хазяїна. В даному випадку ми бачимо, що це людина. І тут уже ось цей спершу капсула, така оболонка, буде пошкоджуватись, а вже друга личинкова, ось треба потрапити тоді до дванадцятипалої кишки, і в дванадцятипалій кишці звільняється, звільняється ця, ця личинка, і вона далі вже буде проникати, проникати до печінки або підшлункової залози. І уже тут настає статево-зріла стадія, вона ще має назву Маріта, між іншим, таке, така красива назва і такий дуже неприємний паразит. І, і ось це яйце вже з, може виділятися статево-зрілою особиною і виділяється назовні. А далі, а далі заковтується ось цим молюском бітінією, і тут з яйця виходить мірацидій, далі спороциста, стадія редій і церкарії. Церкарії, які активно покидають тіло молюска, і далі активно ж вони будуть потрапляти до організму риби. Отже, цей opisthorchis felineus викликає хворобу під назвою опісторхоз. Гостра стадія цієї хвороби характеризується тим, що виникають, розвиваються токсикоалергічні реакції у відповідь на антигени паразита і його ферменти і продукти метаболізму. Тобто організм остаточного хазяїна буде, буде такими відповідати токсикоалергічними реакціями. Вони проявляються як проліферативними процесами в лімфатичних вузлах і селезінці, проліферативно-ексудативними змінами в шкірі, слизових оболонках дихальних шляхів, травної системи. В основі органних уражень лежать дифузний або вогнищевий гранулематоз і клітинна проліферація в стінках кровоносних судин і стромі органів. Перебіг хвороби детермінований значним впливом і генетичних факторів. Так, між іншим, у людей з третьою групою крові часто виявляють дифузне ураження печінки, тоді як з першої ерозивно-виразковий гастродуоденіт.
Хронічна стадія опісторхозу. Під час цієї стадії провідну роль відіграють уже повторні зараження, що ведуть до розвитку відносно обмежених проліферативних процесів у печінці, підшлунковій залозі, слизовій оболонці дванадцятипалої кишки. Присоски опісторхів втягують у свою порожнину слизову оболонку жовчних проток міхура або вірсунгового протоку підшлункової залози і защемлюють її. Це зумовлює порушення мікроциркуляції крові і потім можуть бути і некротичні зміни в стінках. Має значення і механічна затримка відтоку жовчі, яку спричинюють тіла паразитів. Спровокований паразитом застій жовчі є сприятливою умовою для розвитку і бактеріальних інфекцій. У гострій стадії опісторхозу, як можна діагностувати, діагностувати опісторхоз? Саме у гострій стадії в периферичній крові відзначають лейкоцитоз з еозинофілією, збільшення кількості еозинофілів і підвищення швидкості осідання еритроцитів. Ці зміни максимально виражені вже на другому-третьому тижні захворювання. Наступні діагностичні прийоми. Паразитоскопічна діагностика дозволяє верифікувати діагноз опісторхозу через місяць після зараження, коли гельмінти починають відкладати яйця. Тоді проводиться дослідження нативного мазку фекалій і дуоденального вмісту. Високоефективним препаратом для лікування опісторхозу є празиквантел. І профілактика. Як, які можуть здійснюватися заходи для того, щоб попередити, попередити захворювання цим опісторхозом? Велике значення має охорона водойм від фекального забруднення, в першу чергу за рахунок виявлення заражених людей і тварин з подальшою їх дегельмінтизацією, запобігання інвазування риби при промисловому виробництві у штучних водоймах, а також санітарно-просвітня робота, мета якої – переконати населення не вживати в їжу сиру і напівсиру рибу, дотримуватися встановлених правил копчення, соління, заморожування і термічної обробки у домашніх умовах. Це дуже і дуже важливо, тому що дійсно опісторхоз є небезпечним, опісторхоз поширений достатньо в Україні, і тому треба бути обережними в, в, при вживанні ось цих коропових риб.
Отже, сьогодні, на сьогодні все. Ми вже з вами познайомилися з першим і дуже небезпечним котячим сисуном. Наступний буде у нас метагоніум. От. Це теж такий сисун, як, заразитися яким можна через рибу. І виявляється, що він поширений не лише десь там на Далекому Сході, в країнах Азії, а, на жаль, він зустрічається і в Україні. Отже, якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал і будемо зустрічатись, будемо розбиратись, де і як можна захистити себе і своїх рідних від зустрічі з такими небезпечними паразитами. Отже, до нових зустрічей, до побачення!